Лист або перше послання апостола Павла до Коринтян з одинадцятого розділу, з двадцять сьомого вірша. Хто їстиме цей хліб і питиме Господню чашу недостойно, буде винний супроти тіла й крові Господньої. Тож нехай людина випробовує себе, і так нехай їсть хліб та п'є з чаші. Бо хто недостойно їсть і п'є, не розрізняючи Господнє тіло, той на осуд їсть і п'є. Дорогі друзі, ну, ми звикли більш до російського слова, яке означає розмишляя, розмірковуючи. В українському дещо інше слово перекладач підібрав, не розрізняючи Господнє тіло. Не розрізняючи. Тобто, коли ми беремо участь у заповіді Господній, наша задача розмірковувати і розрізняти, який хліб входить в наші уста, що саме зараз відбувається. Ну, я тільки одну історію розкажу, тому що у нас часу небагато. Колись ми разом з сім'єю сіли ввечері, щоб над Словом Божим поговорити, прочитати щось і разом помолитися. Але в той вечір не я розповідав історію, а так склалося, що наша донька, вона взяла слово і каже, що нам сьогодні розповідали в школі, а вони всі навчаються в українській школі, правда, онлайн. І каже, нам сьогодні вчителька розповіла таку історію, слідуючу історію. Значить, в одному селищі був приліт, не знаю, запланований чи не запланований, чи, можливо, П П О збила. Е, ну, люди поки оговтались від цього прильоту, е, розібрали там завали, з людьми все добре, а потім вони звернули увагу на стовп, на якому птахи, мабуть, діти знаєте таких птахів лелеки, да? Вони звили своє місце проживання на цьому стовбі. Ну, відразу спочатку лелеки будували це гніздо, потім там вже пташенята з'явилися. І коли вже люди від цього шоку відійшли, хтось взяв драбину, поліз туди, до цього гнізда, подивитися, що ж там відбулося з птахами. Ну і що вони побачили? Значить, лелека, мама, Обгоріле її тіло після цієї ракети чи дрона, я не знаю, що там було точно. І коли вони підняли тіло обгорілої мами, а під її тілом були живі пташенята. Живі пташенята. І ви знаєте, моя донька розповідала цю історію, і прям в неї сльози з'явилися, плаче, сидить, розказує. Ну, ми ж так, ми також розділили цю історію з нею. Ну, я відразу дітям перевів цей погляд на Ісуса Христа. Да, на жаль, ці удари, які в Україні здійснюються, вони не мають бути. Вони не мають бути. А удар, який прийняв Ісус Христос, він мав бути. Він мав бути, хтось мав його прийняти. І по справедливості цей удар за гріхи наші мали ми прийняти. Але Ісус Христос підставив своє тіло на страждання, щоб взяти на себе весь тягар, які, всіх гріхів, які ми наробили на, в своєму житті. Ми зараз, друзі, прочитаємо текст, який раніше записаний, і помолимося над хлібом з двадцять третього вірша. Адже я прийняв це від Господа і вам передав, що Господь Ісус тієї ночі, коли був виданий, узяв хліб і, поблагословивши, переломив і сказав: «Прийміть, споживайте, це тіло моє за вас ламається. Робіть це на спомин про мене». Встанемо для молитви.